Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. І, як завжди, в рамках нашого, нашої програми ми піднімаємо важливі та актуальні теми. А сьогодні ми поговоримо про роботу радіотелефоніста чергової зміни у Державному пожежному рятувальному загоні. Адже це саме той професіонал, який відповідає за надійний та ефективний зв'язок в умовах надзвичайних ситуацій. Та більш детально про це нам розповість гостя нашого етеру, радіотелефоністка чергової е, зміни, сержант служби цивільного захисту Юлія Поддуєва.
Доброго дня.
Пані Юлія, рада вітати вас в нашій студії. Дуже така відповідальна робота у вас, дуже така відповідальна служба. І тому хочеться відразу запитати, яка роль та відповідальність випадає на радіотелефоніста?
По-перше, це збір інформації, це точність, швидкість та достовірність інформації, яка надходить до викликів до лінії сто один про пожежі, події, які можуть статися в Криворізькій оперативній зоні.
Так, а якщо говорити конкретніше, так, от які конкретні завдання входять до вашої компетенції у вирішенні ось цих саме надзвичайних ситуацій?
Це знати дислокацію, район виїздів підрозділів, їхнє технічне оснащення та тактико-технічні можливості. Забезпечити прийом викликів, по-перше, це на сто один, коли поступають, взаємодію з іншими службами, які можуть нам допомогти в допомозі пожежі, допомогах Д Т П та всьому, на що ми виїжджаємо, ведення різноманітної документації, сводок та підрахунків про події, пожежі, надзвичайні ситуації та події, які можуть статися за певний період часу в Криворізькій оперативній зоні.
Угу. А, чи часто проводяться тренування та симуляції для підтримки вашої готовності до цих ситуацій?
Так, так, майже щодня, але наша готовність з нами завжди. Від початку, як ми заступаємо на добове чергування і до кінця. Тому що кожного разу ми стикаємося з різноманітними видами надзвичайних ситуацій, що трапляються в нашому місті та Криворізькому районі. Тому кожного дня, а ну ще ми періодично їздимо на підняття е, рівня кваліфікації до міста Дніпра, здаємо заліки і вивчаємо нормативну базу.
Угу. Як часто проходять ці е, виїзди?
Е, ну, виїзди саме, е, якщо це навчання, то кожного дня. А от підняття кваліфікації е, до Дніпра, то ну, кожні п'ять років десь так.
Так, от саме до Дніпра я мав на увазі. Кожні п'ять років, тобто ви повищуєте свій рівень.
Так, так, так.
А, так, з цим зрозуміло.
А які аспекти вашої роботи найбільше впливають на успішність пожежно-рятувальних дій?
Е, На успішність це е, якомога більше, чим якомога більше ми зберемо інформації від заявника, який телефонує про подію, пожежу, е, тим швидше й е, потрібніші сили та засоби ми направимо е, до місця події. Тому що іноді телефонують люди, як у них щось трапилось, вони дуже хвилюються і не можуть відповідати нам на потрібні запитання. Але все те, що ми задаємо людям питання, це для того, щоб знати, е, що потрібно нашим хлопцям, які виїз- виїжджають на виїзди, щоб е, все було під рукою, с- от саме ті сили, засоби, щоб були направлені на те місце і щоб якомога швидше ліквідувати подію, пожежу чи надати допомогу людям і щоб їх врятувати.
Так, от, до речі, я хотів би е, більш конкретніше, так, от коли людина вам телефонує, сталася якась надзвичайна ситуація, будь то пожежа там чи щось інше, а людина, а, від, е, в людини відбувається така ейфорія, так, такий стан емоційний, а, і не завжди вона може все докладно там сказати і розповісти.
Так, так.
Як ви справляєтесь з цим?
Е, Ну, ми повторно задаємо питання, е, можемо сказати їм: заспокойтесь, будь ласка, нам необхідно, щоб ви відповіли на деякі питання для того, щоб якомога швидше направити підрозділ, щоб вам допомогти. Ну, е, ну, різні ситуації бувають, так, дуже часто, що люди е, нервують, е, коли щось відбувається, е, але ми стараємося знайти з ними комунікацію, щоб вони нам відповіли, відповіли на всі необхідні нам запитання.
Тобто, можливо, все-таки побудувати цю комунікацію з людьми, навіть якщо вони знаходяться в такому стані.
М, Звісно, звісно.
Так, чудово. А як ви оцінюєте важливість вашої ролі у підтриманні комунікації і співпраці з екстреними е- ситуаціях?
Дивіться, саме важливість своєї ролі я не можу е, якось виділити, тому що в нашій справі дуже важлива кожна роль. Е, Без, е, один без одного ми не справимося. І саме за допомогою комунікації внутрішньої е, ми зможемо ефективно е, запобігти, врятувати та допомогти при екстрених ситуаціях.
Тобто кожна, кожна зона, кожен підрозділ відповідає за своє, і цим вже ви справляєтеся з цими ситуаціями.
Е, Звісно, звісно, всі разом.
А як ви визначаєте пріоритетність виходу на виклик і подачі необхідної інформації?
Е, Дивіться, у нас, звісно, є пріоритетність, і вона е, видна тоді, коли, наприклад, в одному районі е, одночасно відбувається пожежа в квартирі і пожежа там сміття або трава на відкритій території. Е, звісно, що найближчий підрозділ ми направляємо на квартиру, там, де можуть ймовірно знаходитись люди, і їм більш, більш необхідна допомога. А на траву там і, або сміття ми можемо направити е, підрозділ, який знаходиться трохи далі. А, м, а інформація, е, ми передаємо також, по-перше, що ми передаємо, це про травмованих, врятованих е, е, людей, які можуть бути на події.
Так. А що змінилося а, от за час війни? Так, уже, ну, вже можна впевнено говорити, що вже два роки ми живемо в стані війни, наша країна перебуває в цьому стані. А що змінилося в вашій роботі за цей час?
Е, Ну, люди дуже м, переживають, хвилюються, е, У нас графік мог, міг змінитися е, пі- із- через війну. Е, Готовність у нас стала більше е, до, і ми більш підготовлені до цього стали. І стикаємося з різноманітними ситуаціями. І е, інколи ми до цього не готові були, а зараз ми більш стали впевненішими, але кожного разу ти не можеш бути впевнений, що буде сьогодні чи завтра. Е, Це нам постійно бути готовими до всього.
Тобто я розумію, що за ці два роки ви ще більш підвищили, так, свій рівень під цієї підготовки, цієї реагування на ці всі надзвичайні ситуації.
Ну, так, звісно, звісно, тому що коли ми прийшли на роботу, ми зовсім не були до цього готові. Е, А під час війни ми стикнулися з тим, з чим раніше не стикалися, з викликами, з ситуаціями.
Ну, я думаю, що як і більшість, більшість українців, ми ось тільки-тільки почали розуміти.
Так, так.
А якщо говорити про поради, які поради ви надали б містянам, жителям міста, коли вони телефонують до вашої служби?
Ну, це, по-перше, знати ад- адресу, де сталася подія чи надзвичайна ситуація, це дуже важливо, тому що коли нам телефонують, не завжди знають район, де це сталося, вивчити район міста, де ви проживаєте, е, чи сталася подія, дізнатися якомога більше про адресу і точність місця е, знаходження того чи іншого е, пожежі, чи там, де необхідна допомога. Нам м, потрібно більше інформації про те, де саме це відбулося. Е, Та вивчити номери телефонів екстрених служб. Що сто один – це Державна служба з надзвичайних ситуацій, сто два – це поліція, сто три – це екстрена медична допомога і сто чотири – це газова.
Тобто люди часто плутають, чи є такі випадки?
Дуже часто. Їх дуже багато, кожну нашу зміну. Е, Ще дуже часто плутають е, сто один – це Водафон, там перевірка е, рахунку. Так, і до нас таких викликів за день може бути як мінімум десять.
Так, так. Угу. Тобто, тому, любі глядачі, ви запам'ятовуєте цю інформацію, яку ми сьогодні вам надаємо. А, і а, таке питання. Чи змінився якось, до речі, графік вашої роботи за період війни?
М, е, Взагалі наша, наш графік – це доба через три. Але інколи нас можуть визивати частіше. Е, Це було і доба через добу, і доба через дві. Е, Це в залежності від ситуації. Іноді нам потрібно ви- виїжджати, ну, по виклику. Нам телефонують, і ми потрібні е, бути на ро- виїхати на роботу. Тобто ти вихідний чи ні, ти завжди виб- повинен бути готовий поїхати на роботу.
Угу. А, чудово. Ну що ж, пані Юлі, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії та а, більш детально познайомили нас з цією відповідальною і дуже потрібною а, роботою, яку ви робите для підтримки нашого міста та наших містян. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про роботу радіотелефоністів чергової зміни в Державному пожежно-рятувальному загоні. В гостях у нас була Юлія Подуєва, радіотелефоністка чергової зміни, сержант служби цивільного захисту. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.